Всім привіт-привіт! сімнадцяте січня двадцять п'ятого року. Час біжить. Страшне діло. От вже і свята пробігли. Вже щось треба трохи ворушитися, працювати. Вже, можна сказати, трошки навіть весною пахне. <clears throat> Хоча ніби січень січнем. Хочу поділитися таким, такими далекими планами своїми. Може, хтось щось підкаже цікаве. А може, навпаки. Ну, то таке. Значить, надивився я відейок, е, як ці всякі, як вони там з тих бідових країн відливають всякі деталі, можна сказати, на коліні в пилюці. Е, ну і думаю, треба, треба попробувати собі. Ношуся з тією ідеєю я вже більше року. От маю матеріалу, алюмінію маю кучу. Ще минулої зими купив оце банючку меляси. Ну, хто може цікавився таким ділом, то один з варіантів формовки е, формів пісок і меляса. Ну, правда, той варіант, де я дивився, то там меляса тросникова. А де то тросникову мелясу? Проблема, то бурако, буракова меляса. Вот. Е, ну, хочу попробувати відливати от щось типу такий, таких кришок, ну, якісь деталі е, з алюмінію. Маю досвід лиття, але зараз, як собі прикинув, щоб вам сказати, то аж самому страшно зробилося. Досвід сорок років назад. Прикидаєте? сорок років назад, то я десь був в якомусь класі третьому чи четвертому приблизно. Е, пробував відливати, не просто що пробував, я відливав е, олов'яні солдатики, е, олово, чи як воно там, свинець. Свинець фактично брав я з... Ходив в гараж колгоспний, там акумуляторів валялося куча, оці грубші клеми виковирював. Вдома на газі, в звичайній шкарбонці з консерви плавив. Е, формочки робив з гіпсу. Ну, не дуже воно там класно получалося, але зробив кілька солдатиків. Навіть недавно був мені один попався в руки. Е, вот, е, солдатиків і одного такого ковбоя маленького. Ну, типа солдатиків. Ну, а ото куча піску, то теж матеріал можливий на відлив. Е, що ще хочу сказати, що ще хочу сказати. Піч. Піч хочу зробити. Де ж то та банька? А вон та банька. Вон стоїво, стоїво бочки чи труби, не знаю, як правильно називається. От такого великого діаметру хочу зробити. Е, думав, економ варіант брати звичайну огнеупорну цеглу для грубок, але тут подзвонив один мій колега, каже, що в нас там розбирають цукровий завод, і на цукровому заводі можна купити кашмотний, кашмотну цеглу, оцю з котлів. Вона для такої штуки дуже, ну, саме те, що треба. Так що я ще надіюся, що може я розкошелюся, куплю ще тієї цегли. Ліпити планую звичайною нашою глиною. У нас тут глини хватає, слава Богу. Е- що ще вам розкажу про той план. План, план, ага. Е- палити, думаю, балоном. Ну, в смислі не балоном, а газом з балона. Ну, отаке. Отако. Ношуся з такою ідеєю. Я ж кажу, вже більше року. Хочеться попробувати, що то воно з того вийде, не вийде. Надивився відео. В основному дивлюся цей канал Folkcraft, чи щось там таке називається, там якийсь хлопчина так непогано толково розказує. Але так само дивився канали, що на їхню, на його досвіді якби плавлять. Писав людям, кажуть, що не, не все він там розказує в тому Фолкрафті. Якісь нюансики трошки не, не договарює, як, як, як звичайно, ну, як дивишся, як хтось робить там в Ютубі, особливо як ці, як вони там, от забув, які, які то мусульмани, напевне, <laughs> то, то, то буде найправильніше сказати, чи Індія, чи, а, Пакистан, по-моєму, пакистанці, чи що, як вони там все відливають, ну, фактично, я ж кажу, на коліні, самі в спідницях, в платях, <laughs> мужики, пилюка, кругом вони хляб, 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 і в них все воно так файно виходить. Ну, що скажу, якщо, дасть Бог, буде з того щось получатися, ну, правильно получатися, то оці всі деталі алюмінієві, від скутерів, від мотоциклів, <laughs> все піде нафіг в переплавку. Бо запчасті продаються дуже погано. А не буде діла, значить піде все на здачу на металолом, буде якихось пару гривнів. А там далі будемо бачити, що з того воно буде. Пишіть, буде мені цікаво почитати, може хтось таке діло вже пробував. Е, приглядаюся до якості радянського лиття. Воно далеко-далеко-далеко не, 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 не суперякісне, і пористе, і неправильної форми, і погано оброблене.
Ну, але якось, якось воно ж працювало. Е, то надіюся, що може і щось таке в нас вийде. Побачимо, побачимо, як воно. Ну, помалу, помалу збираю комплектуючі для тої справи. А, до, до речі, тігля. Оцей самий з того Фолкрафту рекомендує тігля, якщо є така можливість зробити з нержавійки. Е, ну, я там вже обдзвонив всіх колегів, знайомих по металобазах. Надибав одного колеги якусь таку каструльку з нержавійки. Е, ну, якийсь механізм був, але я кажу, що каструлька, щось похоже на каструльку. <laughs> От. В іншому місці надибав я великого діаметру нержавій, з нержавійки труби. Тільки що там вони продають, по-моєму, тільки кусками по три метри. От, е, на вагу. То трошки, певне, буде мені закучеряво. Ну, побачимо, побачимо. От. Ну, воно якби так, е, стараюся економити, але грошики йдуть конкретні, бо е, от не пам'ятаю, та банька, наприклад, та банька цієї меляси з пересилкою, по-моєму, коштувала мені, по-моєму, п'ятсот гривень. От. Візьміть зараз балон газу більше тисячі гривень. Треба ще горілку купити або зробити. А то там, ну, побачимо. Коротше, копійка до копійки, воно набігає, набігає сума. Ну, але ж хочу спробувати на старості літ. І, і, і от думаю, чуєте, сорок років назад я пробував відливати олов'яні солдатики. сорок років. На той час, то були десь вісімдесяті роки, то було сорок років після, дру-, після Другої, е, Другої світової війни. Уявляєте? Час як біжить, тако страшно подумати, аж мурашки поза плечима. Чуєте? Йолки-палки. <laughs> Мені вже майже п'ятдесят. Йоптер, страшно подумати. Я, як був пацаняром, як десь здибав таких дядьків по п'ятдесят років, то я вже думав, що вони вже старенькі діди, блін, що вони вже навіть цього не про... <laughs> Як його, коротше. <laughs> Коротше, що вони вже на дівчат не заглядаються. Ну так, легенько кажучи, щоб не забанили мене в Ютубі. А тут ще, ще можна щось, можна щось врушити. <laughs> От така справа. Бувайте здорові, може таке відейко получилося не дуже. Е, якесь таке, на мою думку, в'яле. Ну, але ж кажу, е, ідея, ідея відео така, що от е, поділитися планами і може хтось щось скаже, може хтось же таке щось робив, які успіхи у вас. Може скажете, що взагалі забий на то все, здай нафіг на металолом.
Ну, але треба щось, щось думати, з чогось жити, бо старі, старі справи не працюють. Мотоцикли, все, от бачите, стоїть рядочками. Я вже вам, е, вже каналові буде скоро два роки, в кінці березня. І я вам ті самі мотоцикли показую. Уважні глядачі, напевне, зауважили, що не сильно міняється асортимент. Ну, трошки щось продалося, щось проміняли, щось приїхало. Е, но дуже слабенько порівняно з тим, що в нас працювало років так п'ять назад. Оце був рух, то, то продавалися десятки мотоциклів в день. Таке бувало. Таке бувало. <laughs> А зараз, а зараз пару штук в рік. <laughs> То, коротше, якщо на кожному мотоциклі вдається заробити тисячу, півтори-дві гривень, то порахуйте, що то, що то повна фігня. А не торговля і не бізнес, не зарібки. Так що шукаємо якісь інші варіанти, щось, щось, щось нове. Ну, не знаю, попробуємо, попробуємо з тим литтям, а там будемо далі бачити. Бувайте здорові, всім удачі, миру, здоров'я і що кому треба.